Вітаю, мої чудові слухачі! Хочу представити на ваш розсуд свій експериментальний твір оповідання під грифом «Секретно». Написане воно в рамках проєкту «Коронація». Я разом із багатьма українськими авторами взяла участь у написанні єдиного роману. Кожен автор має писати свою главу, дотримуючись концепції. В чому ж полягає концепція роману печворку «Коронація»? Роман печворк «Коронація слова» – це історія про невідомі імена, талановитих людей, котрих з різних причин не помічають. Історія про тих, хто мріє про літературне майбутнє і вкладає душу в працю. Це також роман про багатоликість людського фактора, який впливає на вибір призових творів. Завданням твору є пролити світло на проблему недостатньої уваги до творчих креативних особистостей, загострити увагу на подекуди байдужості оцінювачів їхньої творчості. Ключовим персонажем виступає Коронація, вродлива 25-річна дівчина тендітної статури, з довгим чорним волоссям, смарагдовими очима, зовсім трохи кирпатим носиком, рубіновими губами і щоками з ледь помітним рум'янцем. Дівчина одягнена у розкішне, оздоблене діамантами плаття. Коронація є для всіх різною. Для одних це примара, для інших це фея, для когось чарівниця, муза, людина. Вона є натхненням, стимулом для творчості. Коронація добра, чуйна, розумна, співчутлива, терпляча, винахідлива, смілива, вміє підібрати правильні слова та знайти ключик до людських сердець. Готовий роман «Печворк» буде надіслано на міжнародний конкурс «Коронація слова». А вашій увазі представляється одне з оповідань, яке увійде до цього проєкту під грифом «Секретно». На компі чоловіка стоїть пароль, бо він працює у секретних службах. Тому інформація під грифом «Секретно» навіть для членів родини. Менше знають, легше дихають і спокійно сплять. Родина не ображається, ні, розуміє. Хоча діти регулярно роблять спроби хакернути батін комп, і він про це знає, тому весь час змінює паролі. Є чим зайнятися. На ноуті старшого сина стоїть пароль, бо, як він каже, здогадуюсь, що відмазка, менший носа пхає, куди не просять. Ну і батькам теж зась до його таємниць. Уже 15, вважає себе дорослим, має купу таємниць, про які ми з чоловіком знаємо, але йому не кажемо, бо самі такими були. Пам'ятаємо, проходили. Родина родиною, а особистий простір – то святе. На ноуті меншого сина теж стоїть пароль, бо тому хочеться, щоб і у нього, як у всіх. А що там приховувати?
Які ігри скачав, а про які мріє, я й так знаю. Але нехай бавиться. На моєму ноуті також стоїть пароль. Навіщо домогосподарці пароль? Ні, не для того, щоб не поцупили авторські рецепти соусу чи то ще якої страви. Я творча домогосподарка, яка у вільний час, так, він у мене є, коли всі поснуть, уявляєте? Пише твори. Які твори? О, саме ті, про які ви подумали. Еротичні романи з грифом 18+, тобто секретно. Але про це жодна душа в домі не знає. Не знала до вчорашнього дня. Усе таємне колись стає явним. Я ж думала, що мої таємниці ніколи не відкриються, бо нікому до тих таємниць немає діла. Якби ж то так усе було просто. Але іноді ми й самі пристойно ускладнюємо собі життя. На цьому моменті я вже відчуваю, як формуються ваші запитання. Як я докотилася до життя такого? І чому еротичні? Немов інших жанрів не існує? Існують. Але хист у мене виявився саме до таких творів. Прошу не плутати з порнографічними. І якщо ви думаєте, що любовно-еротичні романи писати легко, то помиляєтеся. З чого все почалося? Ото завжди існує час Ікс, коли з маленького джерельця витікає водичка, що потім стає великою рікою. Моя Амазонка теж спочатку була дрібним потічком. Перший любовний роман з елементами еротики я прочитала, коли навчалася в інституті. Зачитана до країв класичними творами, я пропадала на книжковому базарі щоразу, коли випадала нагода, і з'являлися вільні кошти. Я шукала завжди щось цікаве, щось нове. А що? Сама іноді не здогадувалася, що на око прилипне. І от якось на мої гарні очі втрапила приваблива обкладинка книжки з екзотичною красунею білявкою і не менш екзотичною назвою «Рабиня пристрасті». Авторка Бертріс Смол розписала в деталях виховання східної спокусниці Ріган, яка взагалі-то мала стати монахинею, але її продали до гарему халіфа, але перш ніж Ріган потрапила до обіймів східного владики, її вчили спокушати того халіфа. Дівчина на свою голову закохалася у свого гарного вчителя. Ну, чого приховувати, я сама доки читала, закохалася в того Каріма разів 5. Сила слова. І обкладинки, не забуваємо, і обкладинки. Очі бачать, ми читаємо.
Цікава книжка породила інтерес до авторки. Бертріс Смол. Хто така? Жінка й так гарно пише. Звідки все це знає? Середньовічні східні способи спокуси. То не рецепт соусу, як не крути. На фоні класичних романів такі відвертості на сторінках книг мене шокували і заразом будили чуттєвість. Тоді часи такі були, коли відверта література із заходу хлинула великим потоком до книгарень. Жінки писали без цензури, але цікаво. Пригоди, екзотичні традиції та країни, дивовижні долі приклеювали до книжок і змушували дивуватися. Прочитавши багато романів, я й сама замислилася над своїм сюжетом, але все не наважувалася почати писати. Спочатку сюжет варився у моїй голові і душі заразом, як у вправної господині борщик. І кожного разу, як тільки я хапалася за ручку, щоб писати, пуританське виховання шепотіло. Збоченка. Час шалено летів, електронно розвиваючись. Книги теж плавно перейшли в електронний формат. З'явилися літературні платформи, де можна було безплатно і платно читати книжки. Я саме перебувала у декретній відпустці за другим сином, гуляла з коляскою в парку, коли на лавку біля мене сіла дуже вродлива дівчина. «Мене звати Кора, а ви Антоніна», – сказала вона ніжним голоском, видно, щоб не розбудити мого малого. Ой, він на вулиці спав, як пожежник, міцним сном. Розбудити його міг лише запах чогось смачного. Тому я старалася ставити коляску якомога далі від шаурми та інших зовнішніх подразників. «Так, я Тоня, а ви хто?» Міцніше стиснула коляску, бо з дитинства пам'ятала мамине строге. «З чужими не говори. Червону шапочку читала? Вовк поїв усіх і не вдавився». Свекруха теж жахастиків регулярно розказує, як дітей на органи цуплять. Я хотіла винайняти няньку і піти на роботу. А зараз. Вона мені лекцію прочитала про поганих нянь. Потім сину своєму, моєму чоловіку, показала відео із соцмереж видряпала. Як няня зачинила малого в шафі на цілий день, а сама смаколики з холодильника їла перед телевізором. Все, я про нянь забула. Нехай Толічок працює і родину забезпечує. Ти, мама, виховуй свого малого. Треба, я допоможу.
Але як вона допомагає, як класична бабуся, в ідолах у якої її онуки, балує, усе дозволяє. Рамочки на іконах у свекрухи гірші, ніж рамочки на фотографіях Льошеньки та Ромочки. Тому я сама нянчилася з Ромкою, тим паче він був спокійним малим. Так от стисла ручку коляски і підозріло зиркнула на ту Кору. Я Коронація. Ще раз вирішила познайомитися. Дивне імечко, подумала, що у дівчини не всі вдома, причому зіркова хвороба в стадії прогресу. Або у батьків не лади із самореалізацією, так назвати дитину. Хоча чому я дивуюся? Бабця мені розказувала, що в їхні часи тракторами з комбайнами синів називали. Індустріалізація Петрівна, так звали мою прабабцю за метриками, а вдома Дусею звали для зручності. Ера серіалів подарувала країні Маріан, Анжелік, Луїсів, Хуанів. Колись були популярними Євдокії та Дульсінеї. Коронація – не найгірший варіант на фоні цієї народної творчості. Я знаю, що ви пишете твори, але боїтеся їх оприлюднювати. Змовницьки сказала, а я аж на лавці підскочила. Як? Хто? Мій секрет знає стороння людина? Звідки? Мене хоч не шантажувати зібралися. До побачення, схопила коляску і рвонула додому. Того дня я втекла, але дівчина прийшла наступним. Наполеглива дівиця сказала, що літературний агент шукає таланти, які в себе не вірять. Ой, знала, що говорити, щоб я вуха розвісила, як віслюк капловухий, і слухала той мед, що лився літрами з її гарних уст. Вам треба подумати про видання твору, мовила Кора. Упаси Боже, щоб пальцями тицяли, ніколи не наважусь я на це, мені слава не потрібна. Та й хто сказав, що моя писанина комусь сподобається? Можна вигадати псевдонім, розмістіть на сайті і подивіться на реакцію читачів. От і зрозумієте, наскільки вдало чи не вдало. Пішла, але посіяла зерно сумніву. Я ж ніч не спала, придумувала псевдонім. Придумала. Тоні Вайт. Тоні – чоловіче від Антоніна. Вайт з претензією на білу і пухнасту. Чому псевдонім чоловічий? Надихнули метри. Марія Вілінська використовувала псевдонім Марко Вовчок, який, до речі, не любила, щоб читачі сприймали серйозно її твори, бо письменник-чоловік сприймається, стереотип, але все ж, читацькою спільнотою краще.
Марії псевдонім вигадав Пантелеймон Куліш. Марко – похідне від прізвища чоловіка Опанаса Маркевича. Вовчок через її вовкуватість у спілкуванні. Подібно до Марка Вовчка чинили сестри Бронте, які усі три підписувалися Карер, Еліс та Ектон Белл. Мері Енн Еванс використовувала псевдонім Джордж Еліот. Ну, добре, 18 та 19 століття, стереотипи, забобони, гостре гендерне питання. Але 20 століття, а коні досі на тому ж лузі, травичку жують. Джоан Роулінг спочатку свого Гаррі Поттера підписувала Дж. Роулінг, щоб думали, що автор чоловік, і не судили суворо зі смолоскипами і сокирами в руках, бо купа нечисті на сторінку друкованого тексту зі всієї міфології світу зібраної. А далі зовсім підписала детектив Кувала Зозуля іменем Роберт Галбрейт. Ну, не повірю я, що без умислу. Англійка. У демократичній просвіченій європейській країні. Тому я зробила висновки і поміркувала, що якщо еротичні романи писатиме чоловік, то його навряд чи звинуватять у збочинстві. А якщо й звинуватять, то буде лише комплімент, великі рейтинги і усе, що до цього прикладається. Типу, гарно замаскуюся, і то добре. Діти й чоловік не знатиме взагалі супер. Бо усі ж думають, що письменники хочуть бути відомими, тому й пишуть. По-перше, слава зазвичай приходить вже після того, як поховальну промову прочитали та епітафію на пам'ятничку написали. А до того одні кпини та неприємності. Шарль Бодлер за збірку «Квіти зла» ледве до в'язниці не потрапив. Довелося штраф платити за аморальність. А потім реабілітували, назвали генієм. Нормально, чисто гуманний підхід. Людство прозріло. Бодлер на тому світі в курсі, що геній? А то я ж переживаю. Ганс Андерсен теж, напевне, не здогадується, що його казки – геніальні витвори, бо мріяв то романістом стати. Шевченко, якби малював собі портрети на замовлення, горя б не знав. А так за вірші свої геніально пророчі мав і каземат, і заслання, і славу, куди ж без неї. Тільки чи хотів він тої слави? Навряд чи. Література сама обирає жертву, і ти стаєш рабом її підневільним. Тільки встигаєш писати все те, що мозок твій генерує.
Дослідивши топи літературних сайтів, прийшла до висновку, що найпопулярніше – то фентезі. Як не крути. Вигадала собі світ і пишеш, що хочеш. Чим більше навигадувала, тим більше й молодець. Люди поруч з перевертнями, ельфами, гоблінами, вампірами живуть і якось дивовижно виживають. А ти пишеш, що бажаєш. І усе можливе. Стрибки в часі, зміна подоби, володіння дивними артефактами і дивовижними властивостями. Супер! Те, що лікар прописав. І нехай хтось скаже, що так не можна. Можна, усе можна. Але шосте чуття, в народі дупка, підказувало, що можуть не зрозуміти, засудити, звинуватити. Ні, не люди, людям якраз подобалося. Читали й просили ще. Рідні. Як заправський шпигун я писала вночі, ховаючись від усіх. Глава за главою, і у моєї творчості з'явилася армія шанувальників. Кількість моїх підписників зростала, в коментарях мене хвалили та дивувалися, як чоловік тонко відчуває жіночу душу. Особливо розхвалював білий ельф. Моя тиняшка, видно, дуже цікавий мужик, бо ми з ним у коментарях спочатку переписувалися, а потім і на особисте листування вийшли. Мені довелося створити фейкову сторінку у Фейсбуці, де ми з тим ельфом примило спілкувалися. Він якось запитав, а чи не жінка я часом, то довелося півгодини спростовувати. А потім тихенько хіхікала, бо афера вже приносила не лише задоволення, а й гроші. Мої книги залюбки продавалися. Електронні. А я мріяла про паперову, бо кора при кожній зустрічі капала на мозок, що треба. А я мріяла про конкурс, бо все та ж кора пропонувала подати рукопис на коронацію слова. Але для цього потрібно було вийти із тіні. Я боялася зізнаватися чоловіку, боялася, що подумає, схиблена на еротиці. Чогось мені як у житті, так і в ліжку не вистачає. Змінив усе випадок. Чоловік якось втомився, заснув біля компа. Я вирішила вимкнути відео, але, закриваючи вкладки, застигла біля екрану. Там висіла моя сторінка з романом «Господиня таємничого маєтку». Він читав мій роман? Глянула на те, як підписаний його акаунт. Білий ельф? Та ладно. Той ельф, який мене регулярно хвалив і весь час закидав коментарями, що мотивували краще, ніж кора?
Мій чоловік читає любовне фентезі, він ельф, думає, що я жінка і спілкується щодо любовного фентезі таємно від мене. Я образилася. Півночі заснути не могла. Проплакалася, але на ранок, як в тій пісні, поплакала і знов фіалка розцвіла. Я радісним і бадьорим метеликом літала по кухні. Подумала, що чоловік мій ельф ненаглядний, зі мною інкогніто лише в літературній же площині спілкувався. На зустрічі не натякав, ніяких двозначних пропозицій не висував, сама стриманість і толерантність. Ще й купу сюжетних ходів екстравагантних підкинув по ходу. То чого мені нарікати? Ну, усе ж пречудово. Ну і як тобі господиня таємничого маєтку? Поцікавилася за сніданком у чоловіка. Бурхлива фантазія у мужика. Ти теж його твори читаєш? Пильно глянув на мене і ледь посміхнувся куточками губ. Він популярний на сайті. Бачила? В топі давно висить. І ти не вважаєш, що він збочинець? Спробувала промацати ґрунт, якщо вже зайшла мова. І усі оті тисячі, що читають його твори, теж, по-твоєму, збочинці? Уміє питаннями в кут загнати, це я знаю. Ну, то читачі, а письменник же створює твір, від нього все йде. Не здавалася. Ні, письменник-митець. Якщо скульптор ваяє оголену жінку, він же не збочинець, просто хоче показати красу у формі. А письменник у слові. Я вважаю, що Тоні Вайт не чоловік, авторка – жінка. Причому моя жінка. Паршива конспірація, Люба, а пишеш гарно. І Кора права, подавай на конкурс рукопис. Я б радив той роман, де Люсі собі гарем чоловіків завела на дикій планеті, а ти як хочеш. Але у того роману шансів виграти більше. Ти знайомий з Корою? Усе, що мене хвилювало з того монологу, бо було дивним, як на мене. Ну, і ще трошки ревнощі підгризали, не без того. Звичайно, знайомий. Вона у нас у відділку психологиня по розгрібанню конфліктних ситуацій. Кору ти мені підіслав? Різонула здогадка. Так, бо ти не наважилася б ще років 10. Я тебе знаю. А чому ти досі мовчав, що знаєш? Я ж переживала.
Творчим особистостям переживання корисні. Ти мала відшліфувати свій талант. Якби кинула, здалася, не твоє. Але ж тихцем таємно продовжувала. Усе в свій час. Сиру страву не подають, чи не так? Навіть якщо подадуть, вона буде несмачна, не сподобається. Вважаю, що вже пора твоїм творам побачити світ ширший, аніж простір літсайту. Я сьогодні до 5-ї, тому старшого з басейну можу забрати. Сьогодні за гороскопом чудовий день, щоб подати рукопис на конкурс. Удачі, Люба, я в тебе вірю. Поцілував і помчав на роботу. Усі мої страхи раптом лопнули, як велика мильна бульбашка. І я цю мить хотіла зупинити, бо вона була не просто прекрасна, а дивовижна. Заплющила очі від задоволення і побачила себе переможницею коронації з примірником друкованої власної книги в руках. А що, будь-який нормальний солдат мріє стати генералом. Розплющила очі, подумки склала крильця і пішла шукати адресу, куди подавати рукописи на конкурс. Напевно, так ідуть королеви до трону. Впевнено і з вірою у власні сили.